Я вважаю, що пам'ять формує наші цінності. Вона нагадує, хто ми є і що для нас важливо берегти. Без пам'яті немає стійкості, немає основи для майбутніх рішень.
Я бачу силу в тих, хто чекає свободи. Кожен день їх терпіння – це прояв мужності. Їхнє терпіння та надія тримають нас усіх в єдності та нагадують, за що варто боротися.
Я бачу в дронах тих, хто тихо і точно спостерігає за ситуацією. Вони допомагають нам діяти безпечно, рятують життя і дають перевагу там, де її найбільше потребують.
Я вважаю, що майбутнє в руках молодих офіцерів, адже молодість супроводжується високою мотивацією та імпульсом діяти.
Я впевнений, що перша лінія фронту тримає небо і землю. Саме ті, хто стоять на передовій, стримують ворога і забезпечують оборону для всіх позаду.
Я пам'ятаю тих, хто віддав життя за Україну. Їхня жертва залишає світло у наших серцях. Вони стали символом відваги і відданості, який веде нас вперед.
Я вірю, що сила Збройних сил України народжується не лише з техніки або чисельності, а з духу людей, які щодня стоять на сторожі нашої свободи. Щодня наші захисники доводять, що українська армія – це армія честі, відповідальності та високої професійності. І ми продовжимо посилювати її щоденною працею, навчанням та єдністю.